Всім привіт! Як я і обіцяв, сьогодні буду записувати fut draft. Але fut draft буде дещо тематичний, тому що зараз я буду вмикати колесо фортуни і буду вибирати, котра із топ-5 ліг мені випаде. У мене є АПЛ, Ліга 1, Бундесліга, Ла Ліга і Серія А, да. От, яка із цих ліг мені випаде, ту я й буду збирати первоначально. Тож, всім приємного перегляду. Отже, у нас є колесо фортуни, тобто, яка ліга мені попадає на колесі, ту я прибираю. Виходить так, що та, яка залишиться останньою, ту ми і будемо збирати. Поїхали. Наприклад, ми не будемо збирати Лігу 1, не будемо збирати, тобто у нас не буде, наприклад, Дембеле. Поїхали далі. Якщо чесно, хотілося щось би екзотичне. Ну, типу, просто АПЛ уже вроді би якби надоїла. Ми будемо без серії А. Щось мені здається, що випаде АПЛ, ну. На все воля колеса фортуни. А, Бундесліга прибирається. Ну, тобто або Ла Ліга, або АПЛ, ну. <laughs> Да, ми збираємо АПЛ. Ну, круто, <laughs> якщо чесно. Тепер переносимося на самий draft. Отже, так як нам в колесі фортуни випала АПЛ, ми будемо збирати АПЛ. Поїхали. У мене є один жетон draft. Чудово. Схема. Ну, схему я виберу вже сам. 4-2-1-3, 4-3-1-2, 4-3-2-1, 4-2-4. А давайте 4-3-2-1 з атакуючими. Центральними атакуючими півзахисниками. Поїхали. І наш капітан це може бути або Робі Кін, або Джордж Бест, або Джо Кол. Тобто, ну я думаю, легенду можна збирати, правильно? Ну, тим більше Джордж Бест, буду збирати ті легенди, які грали в англійській прем'єр-лізі. Тобто Джордж Бест, він грав за Манчестер Юнайтед, тому він підходить. У нього є ще й позиція цапніка, тому чудово. Поїхали форвард. Тобто ті легенди, які не грали в англійській прем'єр-лізі, не будуть. Ну от, наприклад, я можу взяти условного Мбаппе, але він грати в мене не буде. Гаррі Кейна ми не враховуємо, ми беремо тільки поточних гравців. Тобто ті, які прямо зараз грають. Тому ми візьмемо Мбаппе, але він буде сидіти на лавці. Ну, що зробиш? Центральні. О, у нас є Кол Палмер, і в принципі більше з гравців АПЛ немає. Ну, добре. Так, тут у нас немає нікого. Ну, будуть на лавці. Візьмемо Педрі.
Угу. Чи враховувати жінок, які грають в англійській прем'єр-лізі? Якщо мені буде не вистачати гравців АПЛ, я буду їх вставляти. Ну, не в залежності від того, що це зараз, наприклад, ось герой, якщо вона буде там 75, і в неї буде рейтинг, я все одно буду її вставляти. Далі поїхали. Тобто у нас вже 3 гравця із 5 є. Ну, це добре. Окей. От, наприклад, я б міг би взяти Абілі, не міг би, тому що вона грала у французькій. У мене Едегор або Тіліманс. Ну, ми беремо Едегора. Голкіпер. Голкіпер у нашій команді Хендерсон. Поки все йде просто чудово, тому що, ну я ж кажу, АПЛ-ку легко собирати. Йошко Гвардіол лівим захисником, хоча я його на центрального поставив, якщо хтось випаде. Тайрон Мінгс. Так, ну в принципі така АПЛ-ка виходить. О, ось, наприклад, Фіску, якої 45 швидкісті, вона в мене буде центральним захисником. Ну, буде біжать, буде далеко біжать. І Мазрауї або Сарпентер. До речі, ну я можу або взяти Сарпентер, або взяти Мазрауї. Візьму я, напевно, Сарпентер, бо тому що, ну, Мазрауї мені, якщо чесно, вже надоїв, він постійно випаде. О, Керкез. Взяти Керкеза, виставити його сюди, поміняти з Гвардіола місцями. Гвардіола лівоногий? Да, ну у нього слабо 5 зірок. А, Мінгс теж лівоногий, ну круто. Погнали далі. Бізлі, я не думаю, що він грав. Він грав один рік за Манчестер Сіті. Топ. Хаджи не грав в АПЛ. Ні, Хаджи не грав в АПЛ. Тому ми беремо Бізлі, і він враховується як гравець. Ще може бути лівим захисником, лівим вінгером, лівим півзахисником. Ну, тобто замість Кіркеза може хіба що бути. Ну, буде замість Кіркеза Бізлі. Окей, поїхали далі. О, Домінік Собослай. Так, Домінік Собослай буде. В центр поля замість Педрі. В принципі, нам лишилось поміняти Мбаппе і все. І у нас вже готовий состав з англійської прем'єр-ліги. Тут у нас Єнсен в центр поля. Ой, буде дуже важко, якби в першій стадії хоч би не вилетіти.
Садись на жопу, отбирай мячи, получи уверенность, начинай обыгрывать.
Він буде в резерві. Добре. О, Коді Гакпо. Я так розумію, да. А, в мене є Палмер, який може бути форвардом. От буде Палмер форвардом, а центральним атакуючим півзахисником буде Кулусевський. Ну, ось так. Прийдеться за рахунок Палмера. Опа. Кастань. Ну, хоч би якогось центрального захисника порядочного. Ну, Чалоба. Ну, він все одно, да, посильніший, ніж Мінкс.
І візьмемо Серегу, напевно, хай буде Серхіо. Ось такий склад получився. Я не знаю, чи я далеко пройду. Я думаю, вперше ці я вилечу.
Хули ты ноешь?
Вільямс буде у нас хоч типу опорником. Палмер зі швидкістю 75. Ну, на нас один Бест буде тягнути нашу команду. Добре, зараз ми виставимо. Так, Мбаппе ми прибираємо. Чесно, <laughs> мені здається, це буде дуже короткий відос. Ну, якщо ми вилетимо в першій стадії, то ми зберемо ще один, але ми поміняємо, звичайно ж, лігу. Ну, і якщо вона знову не випаде. Тому, да. Погнали, перша стадія. Угу. Start team. Так, дивимось склад. Найсимон, Алаба, Додо, Менді. Гаррінча є. Джордж Бест є. І Осімен є. Ну, в принципі, склад не такий уже страшний. Поїхали, давайте. Можна грати проти такого складу. Ну, Бізлі він швидкий, да. Бізлі, звісно, не зря ти в Манчестер Сіті хоч сезончик пограв, слава Богу. Браво, Собослай. Ну, я б не сказав би, що суперник якийсь страшний. Ну, може, це ми просто так придивляємось один до одного. Ну, в принципі, поки я б не сказав би, що це там. Що щось. І 1-0 уже Палмер забиває. Сьома хвилина, 1-0. А можливо, і ми не вилетимо відразу. Ну. Або якщо не пропустимо зразу знову, як ми вміємо. Браво. Я замітив, моя проблема в тому, що я дуже часто обрізаюсь. Ой, добре. І ось 2-0. Ну, тут комбінаційний football, якби дир-дир. Такий УАЗик. УАЗик, звісно, з турбодізелем. І Бест робить 3-0. Може ти показати, що ворота якби ну трошечки не в тій стороні, дружок-пірожок. Мені не мішає терять за нього м'яч, бо я не вмію їх. О, ось обратний еластико. Слава.
Мимо, мимо, это мимо вопрос.
Бізлі, Бізлі, висікай. Браво! Не, ну, конечно, Бізлі це така машина. Ай, Бізлі. Бізлі це, конечно, машина ще та. Я вже третій раз кажу, що він машина. Я знаю, його карточка повинна була виглядати приблизно ось так. Мартін Едегор 3-0. Ми забиваємо, вже рахунок робиться 3-0. Ми просто в такому порядку.
Ой-ой-ой.
Ножки, блядь, нахуй, как в балете, нахуй.
Раз, два, три, четыре.
Ура! Тобі треба було забити 7. Тобі треба було забити 7 голів. Ось суставчик. Тоні Крокс. Марадона, Пеле. Так, поїхали. Другий матч у нас. Ком крутить, то думаю, нам быстро позабивають.
Что вы этих дебилов держите, блядь?
Ну, окей. Нічого страшного. Оце після таких супротивників завжди залишається контраст, і ти починаєш, блін, грати на такому розслабоні, бо ти ж 7-1 виграв. А тут тобі приходять і сразу же з перших хвилин галешник забивають. І що робити тепер? Ну, тож, нічого. Конечно, конечно, фол. Ну, конечно, фол. Свисти, свисти. Вільямс, я бачив, у тебе там є. Так, не нажимать нічого. Давай, маленька. Поперечка, боже, Вільямс, як же ж вона здорово пробила. Ну, блін, перекладина. Пробать розігрувати. Собослай! Браво! 1-1! Ми повертаємось в гру. Саме головне зараз не пропустити відразу. Пожалуйста, не пропускаємо відразу. Заберіть м'яч. Ну, Палмер. Бестеренко. Боже мій! Хо-хо-хо! Ото тільки що Бест їх просто от є. Біжать, просто біжать. Біжи, біжи, він все одно до тебе, бачиш, він тебе любить, цей м'ячик. Просто на таких от скоках я того все їбав. Як ми на отскоках граємо, ну. Він не думав, що ця передача пройде. Браво. Та давай туди, тут Едегор. Гарет Бест. Забить! 4-1. Просто. О, отут. Він просто включається в важливих матчах. Йому не потрібно було в отому 7-1 розстрілювати їх всіх. Ой. Конечно. Бізлі машина просто. Палмер. Гарет Бест. 1-5. І це Rage Quit. Це, якщо що, я махаю. Ото ми сильні, бля. Просто так у півфінал люди не потрапляють. Тому зараз.
Угу. О. О. Угу. А, в нього ще R9 і Дрогба. А чого не показало, що в нього R9 і Дрогба? Хороший сквадик, но у нас. <laughs> Ой, ой, это ми сразу показуємо, що ми будемо грати в football, а не закритий якийсь. А не в закриту якусь херню. Кстати, може. Рішення, тут Дідє Дрогба біжить нам гол забивати, судя по всьому. Або R9. Ого. Ну нічого, ми в прошлому матчі теж пропустили швидко. Тому. Ох, як і розкатали! Куда ти, блядь, вдарив? Йоп твою по голові! Та просто ж мимо вратаря треба просто там було покатить. А,
Come on, play! Что такое? Что происходит? Да играйте вы в football, ну елки-палки.
Пец. Встречать. Здорово. Забить. Хорошо, 2-1, ми в ігрі, ми в ігрі. Браво, Палмер. Ми в грі, ми в грі. Хорош. У-у-у-у. Ох, і це, конечно, 3-1. Да. Палмер, пробий. Ну як ти, боже, що вони з тривалами зробили? Ну, в нього ж золотий плейстайл на тривали, ну хоч йому дайте, щоб він. О. Лови! Братуха, ловить м'яч треба. 4-1. Нас єбуть. Ну ми будемо грати до кінця, навіть якщо нам заб'ють 20 голів. Ми будемо все одно, бо ми, як на справжні мужики, граємо. Ми не уходимо з поля до кінця, до фінального свистка. Та що це таке? Ви що травите чи що? 5-1, оце нас єбут. Ой. Вільямс. Хорош. Не було. Добре, 5-2. 5-2, ми ще в грі. Ми все одно в грі. Будь-яка надія є. Навіть Савченко. Ой. Хорошо, 5-2. Зараз ми якісь, може, корректировочки підробимо. Кого ми можемо випустити? Я можу випустити Бізлі на лівого півзахисника, отак сюди. Хай там грає. А сюди ми випустимо Кіркезіка. Отак.
Бізлі, давай, нам треба, щоб ти нас рятував. Ти вже показував, яка ти машина, ну тепер треба в атаці це доказати ще. Без тебе в атаці не справляється, братуха. Ой, забив. Ти ж повинен був забирати м'яч. Ну видай на Бізлі, а він побіжить, в нього там швидкість просто страшнюча, біжи. Перекидуй. Єсть гол. Єсть гол, 5-3, ми в грі, Бізлі. <laughs> Боже, я не знаю, що це за Бізлі, що ж ти такий крутий хлопець. Кол Палмер. Забить! Забить! Забить, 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 забить! Здорово, здорово, 5-4, боже, ну тут треба ризикувати, тут треба виходити в пресінг, просто глибина високо. Рівняти ти красавці будете. І так, красавці, дві стадії пройшли, ще й впевнено пройшли. Достав. Розвернуй. Просто ширину треба пробувати. Ну а що ж робити бест? Собослай! Браво! 5-5! Собослай! Вамос! Ми камбечимо з 5-2 просто. Ми камбечимо, мать його, з 5-2. Просто браво! Красавці які! Фух. Так. Ну, зараз можна по всім канонам футболу взяти і пропустити. Ми це не будемо робити, надіюсь. Він поплив. Він іде в заплив. Запливенко! Офсайд, да? Не було офсайду, я дебіл! Забить треба і все. Бізлі, бий!
Куда ты, блядь, бьешь его?
Йобаний вогол. Вибачте за мати, ну це просто. А як? Ну як так? Ой-ой-ой. Ой. Червона картка. Ой, мало того, що ми могли вигравати, так ми ще й на червону зіграли. Ну, і мене. А, є Мінкс. Бізлі, братік, ну так не можна грати. Вище воріт. Ну, в 10 тепер, пацани, ну ви просто тут гладіатори в мене. То дай, дай атаку, тому
Ну, в судейском комитете одни и те же люди. Хлопы, гниды. Сучки.
нас, ми б забили його. Ну я не знаю, я не хочу поки хлопців цих випускати. Ой, боже, ким ми граємо, з ким ми граємо, як ми граємо. Просто, ну я не знаю, ну красавці, ну респект, звичайно. Якось же ж грати у футбола, хлопці, ми пропускаємо. Ех.
Там електричка. <laughs> Ми не забиваємо свій момент. Ми віддали цю гру. Ну. Ай. Ну, зіграли, звісно, як мужики. Ну. Ну, Єнсен виходь і Гакпо, напевно, замість Палмера. Да, виходь. Свіженькі, може, допоможуть, але ну, два ми не відіграємо вже. На жаль, ну це неможливо, я думаю, ще й в допах, ще й в 10. Викинули ще й. Лови! То... 8-5 ми. Мінкс. Ну, куди ж ти йому даєш ці м'ячі, Мінкс? Ну що ти робиш, боже? Ну не завжди ж нам вигравати, правильно? Бізлі? <laughs> Бізлі, ти що, Месі? Пацани, ну треба було забивати трохи. Трошки радіше. Та то так в таймі другому. Вилітаємо в півфіналі з рахунком 9-7. Ну, все одно це було круто.
Бы сегодня, конечно, зацепиться очечком. Ну, не повезло. С нулем поедем, ничего страшного, что делать.
І ось нам такі паки випадають, зараз ми їх відкриємо. 75+, продаваємий пак, білборди. О! Трубін. Анатолій Трубін. Наш козак. І Лохман. Оце зараз я Лохман якраз. Да, це Альваро Мората. І останній пак. Центральний захисник, Аргентина. З португальської Отаменді. А, тупо два гравці з Бенфіки. Ніколас Отаменді. В принципі, це було весело. <laughs> Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня. І всього вам самого найкращого. <laughs>